Fashionstyle Accessories представляє ультразвукові очищувачі для контактних лінз. Це якісний варіант безконтактного очищення м'яких та жорстких контактних лінз за допомогою ультразвукової хвилі. Ультразвукові очищувачі працюють на акумуляторах або батарейках в залежності від моделі. Для досягнення ефективного очищення контактних лінз рекомендований час очистки складає 3-4 хвилини. Можна використовувати будь-який багатоцільовий розчин. Ультразвукове очищення дозволяє позбутись більш ніж 95% білкових відкладень на лінзах. До кожної моделі додається ось такий набір, який складається з присоски маніпулятора та цілісно-силіконового пінцета. Позаду вставляємо батарейку. Відкриваємо контейнер, знаходимо ось цю білу кнопочку та затискаємо її. І ультразвуковий очищувач вімкнено. Витягаємо контейнер для контактних лінз, заливаємо будь-який багатоцільовий розчин та за допомогою пінцета поміщуємо контактну лінзу у контейнер. Щільно закриваємо контейнер та повертаємо назад до очищувача. Один раз натискаємо на білу кнопку, і очищувач починає працювати. На екрані ми бачимо відрахунок часу 3 хвилини і характерний вібруючий звук. Перевагою саме цієї моделі є те, що на дисплеї можна встановити зворотній відлік терміну носіння лінзи. Три рази натискаєте на білу кнопочку і встановлюєте термін на 14, 30 або 90 днів. Позаду кожної моделі є ось такі силіконові накладочки, завдяки яким очищувачі не ковзають по поверхні. Fashionstyle Accessories представляє декілька моделей цих ультразвукових очисників. Зараз ви можете бачити їх на екрані. Кожна модель має свої переваги, унікальний дизайн та вибір кольорів на будь-який смак.